Отримали ще сорт Мурано з Італії. Розплідник Мацоні. Ось такі саджанці. Будемо висаджувати на маточник. Тому на літо буде, будуть саджанці. Плануємо, також буде копанка, не знаю, чи на осінь або може на весну. Якщо будемо встигати, то осінню ще будемо відправляти копанку. Якщо не будемо встигати, то, то тоді весною. Касета планується на літо. Літо, осінь, касета планується. Це в нас сьогодні десяте травня. От. Хороша розсадка. От, тому, хто планує замовити ремонтантний сорт Мурано, пишіть на Viber або дзвоніть.